Слава Україні та слава З С У! В Одесі десяте вересня, п'ятсот шістдесят четвертий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби була знову дронова атака від росіян, але цього разу на північ. Загалом росіяни випустили тридцять три іранські дрона «Камікадзе». Залітали вони декількома групами через Сумщину і більшість летіли в сторону Київщини. Деякі долетіли до Житомирщини. Тож загалом нашим хлопцям вдалося збити двадцять шість іранських дронів «Камікадзе». Більшість над Київщиною. На жаль, є прильоти, ну і в Києві уламками від дронів пошкоджені авто та декілька будівель. В Одесі та області минула доба пройшла спокійно, а зараз на півдні України повітряна тривога. Пов'язана вона з ракетною небезпекою. В сусідньому місті Миколаєві минула доба пройшла теж спокійно, а із новин в Миколаєві те, що в більшості центрального району міста немає води. Напевне, не буде до завтрашнього дня. Знову якась аварія. Ну і минулої доби ніде в Миколаївській області не було обстрілів. Другу добу поспіль нема обстрілів вже навіть в Очакові. Добре наваляли росіянам. А от, на жаль, на Херсонщині продовжуються російські обстріли. І, на жаль, знову є загиблі. Одна людина загинула минулої доби. Повітряна тривога на півдні нічим не закінчилася, зараз будуть вже відбої. Ракетна небезпека минувала. Тож бажаю всім гарної доби, а росіянам побільше бавовни. Ну і прошу, як завжди, задонатити трохи грошей волонтерам на збори.